Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Получається, дуже багато від підписників питань, що як це Зеленський буде продавати газ в Азербайджан. Тобто громада задає питання, як правозахисник, роз'ясніть нам, будь ласка, громаді, що це воно робиться.
Добрий день, друзі. Дійсно, от ми постійно ставимо питання, де наше національне багатство. І тут вдруг пан Зеленський заявляє, що відключений російський газ. Тепер він заявляє, що газ буде направлятися реверсом до Азербайджану. Друзі, виникає питання, а чий це газ, якщо російський газ вже вимкнутий? Далі, а хто тобі дозволяв продавати наш з вами газ до Азербайджану? Ми ж тобі не дозволяли. Далі, а ти спитав у когось продавати чи ні, по якій ціні? Друзі, от, от, от буквально багато питань виникає на ровному місці. Тому, друзі, от ми підготували документи для кожного, щоб український народ нарешті почав заявляти свої права, і конституційні, яким давав конституційні права і повноваження на підставі того, на підставі статті тринадцять, що все національне багатство належить українському народу. Друзі, тільки українському, не Зеленському, не Ахметову, не ще там кого, тільки українському народу. Так от, друзі, користуйтесь Конституцією, яка визначила тільки ваші права.
Так а що може зробити громада? От так на відео спитаю, що? Запит.
По-перше, по-перше, ну дивіться, по-перше, заявити свої права на частку національного багатства.
Який запит, куди?
Є декілька шляхів, як заявити свої права. Перше, це якщо вам приходять платіжки, це сума, це саме та сума частку від національного багатства. Вони ж вам виставляють, так це ж є. Ви повинні цим, цим користуватись безкоштовно.
Ну а ви куди запити оце будете? То що я навіть не зрозумів, куди ви будете запити готувати?
Далі ми підготуємо запити в, в Офіс Президента, що на підставі яких законодавчих, там, конституційних норм він здійснює такі заяви.
Куди? О. В правовому полі хай доповідають, доповідають.
Звичайно, пусть несе, внесе відповідне роз'яснення відносно чого, кому, на підставі чого він буде продавати. Це ж не його національне багатство. Хто тобі дав такі права і повноваження? Тим більше, друзі, я хочу нагадати, ще з двадцятого мая він втратив вже його повноваження закінчилися. І він повинен негайно передати свої права згідно Конституції до, по відповідній процедурі. Він цього не робить. Далі, якщо він це не робить, значить всі його заяви, підписи, вони є нікчемними. І ми повинні про це йому казати. І е, мало того, що ми повинні заявити на частку національного багатства, кожен із вас, от, до речі, хто-то каже, та я ж не користуюсь, там то-то, то-то. Так, друзі, це пасивний доход. Ви, ви повинні вимагати, щоб вам відкрили рахунок, і за продаж газу нашого ви кожен повинен отримати пасивний доходок на свій рахунок. Отак от коротенько, далі більш детальніше будете звертатися, буду давати роз'яснення. Щиро ваш Дмитро Павличенко.
Дякую.